Дякувати Господу за Його добрість, тому що Він добрий є і повіки Його милосердя. Коли ми гарно дослідимо свою дорогу, ми можемо побачити дуже багато Божих милостей, які були явлені до нас і навіть тоді, коли ми цього не заслуговували. Господь із своєї добрості, Він виділяє для кожного із так, що ми можемо сказати мірою доброю утрясеною. Господь як дає, то Він уже дає нам з добром. Я хочу прочитати текст Божого Слова, ми з вами порозмірковуємо трошки. Він нам буде говорити про практичне життя нашого християнства, тому що віра в Бога – це практика, це не теорія. Ми бачили, я думаю, багато людей, які на теорії знають про Бога, говорять про Бога, навіть розсуджують. Ми можемо взяти друзів Іова, які багато теж говорили про те, яким Бог є. А Бог відповідає до свого слуги Іова, і він говорить, а хто ці люди, що кажуть такі марні слова? І він докорив їм про те, що ці люди не так точно говорили, як говорив Іов, раб Божий. Тому то Господь, Він завжди дає нам практичну частину, щоб ми на практики знали, хто Він є. Я десь переконаний всередині, що Іов дуже добре знав Бога на практиці, тому що такі слова сказати, як сказав він, будучи в тяжкому стані і не маючи живих відносин з Богом, неможливо. Він сказав такі слова: «А я знаю, що Викупитель мій живий». І він не тільки знає, що він живий, а що він може підняти його із цього пороху і зцілити від цієї хвороби. Він на практиці розумів, хто є такий Господь. Наше християнство, воно називається живим, тому що ми на самому ділі маємо знати, як застосовувати Біблію в нашому житті і в цьому застосуванні мати для себе практичні навички. Все те, що буде відображати в нашому житті Ісуса Христа. Як і апостол Павло сказав важливі слова, «І вже не я живу, а живе в мені Христос. А те, що живу я, то я живу вірою в Сина Божого». Вірити в Сина Божого і жити з Богом – це дуже важливо. Так ми з вами перейдемо трошки до читання і для того, щоб пороздумувати про наше практичне християнство, про ті кроки, які ми робимо по життю і про ті ситуації, які з нами сталкуються, або ми з ними сталкуємося, з цими ситуаціями. І ми з вами прочитаємо. Хочу прочитати послання Якова, перший розділ, ми з вами трошки порозмислимо.
Блажений муж, можна сказати, і жінка, який подолає спокусу. Бо коли будете випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушує. Адже Бог не спокушується злом і сам не спокушує нікого. Кожний випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Дорогі друзі, брати і сестри, ми зараз з вами трошки поговоримо про практичні речі, з якими ми зутикаємось кожний день. І так, спокуса. Спокуса – це той момент, в якому ми дуже сильно випробовуємося. Спокуса – це саме та частина, яка дуже неприємна для нас. Взагалі, проходити спокуси – це складно. Як правило, у нас спокуса – це асоціація з якимось мученням, з якоюсь скорбю, інколи з гріхами. Якщо людина в спокусі не встоїть перед цією спокусою, то вона може згрішити. Це ще болючіше. І в нас асоціація десь така зі спокусою. Але якщо ми будемо уважні і роздивимося в своє життя, і порозглядаємо, що ми відчували під час спокуси. Я скажу на особистому прикладі, бо не один раз я був в спокусах різного характеру. І коли ти знаходишся в цьому стані, ти найбільше з усього шукаєш Бога. Ти розумієш, що без Бога ця ситуація не буде тобою контрольована на 100%. І ти постійно і дуже глибоко починаєш шукати Його. Тому то Яков, він звертається до людей і говорить ці такі важливі слова. Блажений муж, який подолає спокусу. Подолання – це як фініш, не земного життя, але цієї спокуси, кінець. І в кінці ми всі з вами можемо отримати нагороду. Або вона буде дуже високою, або не дуже високою, або взагалі ми десь стоїмо зі сторонки і наблюдаємо за іншими людьми, які достойно пройшли. А що ж в моєму житті? І ось тут, в цій спокусі, можна знайти і другу спокусу, коли я себе вважаю вже недостойно стояти перед лицем Божим. І така людина може махнути рукою і скаже, навіщо мені це? Прекрасні приклади, наприклад, Асаф, він сказав важливі слова. Я подивився на тих людей, які роблять все, що хочуть. І їм наказання ніякого немає. І все те, що відбувається в їхньому життю, тільки на достаток для них. І вони навіть не хворіють. У них навіть очі від жиру викотились. Ну, тобто говориться про велике ізобілля, яке вони тільки мають. І такі важливі слова, вони допоможуть нам в роздумі над цією темою. І я подумав, може я напрасно очищаю себе, освящаю, може напрасно я себе утримую від багатьох речей, щоб не стати такими, як ці люди. І в кінці він додає, але каже, поки я не уйшов у святилище, я так думав. Але потім висновок: так, Господи, на скользких дорогах Ти поставив їх і скинеш або свергнеш. Це ось такі моменти, які на практиці показують, що людина, коли знаходиться в якомусь складному переживанні свого життя, може десь спіткнутися на більше і подумати, чи не напрасно я. А може, чи Бог прийме мене знову, коли я спіткнувся, коли я упав, коли ця спокуса, в якої я знаходився, оказалася наскільки складною для мене, може саме через те, що неглибокі були пошуки Бога, що я зламався. І ось цей момент, він може бути таким переломним для нас, там, де можна навіть піти від близькості з Богом. Це катастрофа, про яку мріє диявол, але про яку також застерігає Господь, щоб у нас такого не відбулося. Катастрофа – це нібито кораблекрушення віри. Коли людина в вірі, вона йде добре по цьому морю життєвому, нібито все добре, але якийсь момент приходить кораблекрушення. Друзі дорогі, ми з вами говоримо про те, що дуже щаслива людина, яка до кінця проходить випробування. Бог її дуже сильно буде нагороджувати спеціальною нагородою, про яку ми з вами говорили. Але що написано далі? Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушує. Ніхто із спокушуваємих нехай не каже. І ось цей момент, коли записує Яков, я думаю, що фактично цей текст Писання говорить про ропот людини, який може приходити через складні випробування.
І Яков застерігає, нехай у цьому складному становищу ніхто не говорить, це Бог мене спокушує. Фактично перекласти відповідальність. З вами прекрасно знаємо історію перших людей, коли Адам після гріхопадіння зразу перекладає відповідальність. І в нього був, невеликий вибір. І він вибирає або ти винний, або вона винна. Хтось, має бути винний, але тільки не я. І ось ці складні моменти випробування в його житті, вони віддалили, скажімо, від присутності Божої настільки, що про Адама більше не споминається, тільки коли він помер, скільки він ще прожив на землі. От уявляєте, більше ніяких таких особливих подій, там, покаяння, жертвоприношення і ще щось. Щось воно було в житті, треба було прожити, до днівної майже. Це ж треба було це все бачити. Звісно, щось відбувалось, але Бог уже особливо не відзначає в Біблії. Ропот. Момент, який посилює людині випробування в спокусі, коли хтось винуватий, коли є пошуки того, що хтось щось зробив не так, а тільки не я. Але в висновки можемо дойти до того, якщо навіть хтось зробив не так, то я від цього сьогодні не отримую нагороди, якщо цей момент неправильної поведінки віддалив мене від відносин з Богом. Бо Біблія каже, ніщо, ні життя, ні смерть, ні того, що в небі, на землі, нічого не може від'єднати або відлучити, вірніше, нас від любові Божої, яка знаходиться у Христі Ісусі. Неможливо. Просто неможливо. І Яков про це попереджає і говорить. Далі ми з вами прочитаємо також декілька текстів Божого Слова для того, щоб укріпитися трошечки нашою вірою. Ми відкриємо з вами книгу Второзаконня, 32 розділ. З 13 вірша буде говоритися Слово Боже про тих людей, які вийшли з Єгипту. Вони були рабами. Це євреї. І Мойсей в цих текстах Святого Божого Слова, він говорить більше до тих людей, які не виходили з Єгипта, а народилися в пустелі. Це їхні діти. І щось він особливо говорить. Що він говорить?
Він, тобто Бог, він водив їх по неприступних узгір'ях землі. І він, народ, споживав плоди полів. Він, Господь Бог, годував його медом, народ, зі скелі і олією з крем'янистих гір. Фактично, ми розуміємо, що ця книга присвячена, щоб повторити поколінню, яке народилося в пустелі, про те, що Бог випробовував цих людей. А ці люди знаходилися в спокусі. Ця велика спокуса, яка знаходилася в їхньому житті, це невір'я. Величезна, сама велика спокуса, в якій знаходилися євреї, це невір'я. Вони не вірили. Навіть колись Мойсей так проговорився, трошечки каже, та хіба їм десь тільки м'ясо взяти? А Бог каже, то ти побачиш. Ти побачиш, як я це зроблю. І Господь продовжує цю роботу. Ми з вами читаємо про деякі тверді речі. Тверді речі, такі як крем'янисті гори. Ми можемо сказати ще гранітні гори. Для мене було в один раз великим удивленням, я скажу предісторію трошки, а потім про це велике удивлення. В місто Первомайськ, це Миколаївська область, у них при церкві працює біблійна школа, вони запросили нас послужити для їхніх людей, повикладати. Ми приїхали на 2 дні. І ось коли перший день пройшов такий предмет «Основа християнської сім'ї», мене запросили додому один служитель, молодий брат, він керівник молоді, в них був на той час. Додому, каже, давайте до нас поспілкуємось трошки. Коли я приїхав, я дивився у них в одній кімнаті взагалі стільки рослин, всяких квітів, що ніби ти зайшов чи то в хату, чи в то якусь галерею зелених квітів. Дуже їх багато. А з цієї сторони стоїть великий сервант. І в цьому серванті корали, отакі ракушки здорові, в дві руки не влізуть і так далі. І я питаю, звідки у вас це все? І його мати, цього служителя, вона вже літня людина була, вона розповідала, що вони плавали з чоловіком багато часу. І вони були на Дальньому Востокі і так далі. В один із моментів їм дуже захотілося взяти ці камні. А що мене удивило, бо це камні були гранітні. Граніт такий крупний, ніби той з квадратиків складений, і такі куски.
Але в тих квадратиках щось червоне. І коли я підійшов туди і роздивлявся, то мама його каже: ти знаєш, що це таке? Я кажу: ні. Це рубін. Я кажу: як рубін? А що він робить там у цьому камінні? А він каже, він там росте. І для мене було ще більше удивлення. Ну, я взагалі не думав, що ці камні можуть рости. Для мене там, що, ну, і лежить камінюка десь там закладена, ну, її треба достати. Вона каже, ні, це молодий рубін. З нього ще не зробиш все те, що потрібно. Це мінерал, але він молодий, він ще не дозрів. Йому треба певний час, а може певний тиск для того, щоб сформуватися, бути вже таким достатньо великим, тоді з нього можна щось робити. Там знімати різні слої, грані виводити і так далі. Але він ще молодий. І ви знаєте, для мене прийшло таке відкриття, як воно може бути, що в цьому граніті щось знаходиться ще й росте. Бо для мене граніт – це щось мертве. Ну, фактично меморіал. Все, це посвящено чомусь такому давньому, історичному, щоб там могло бути життя. Ви знаєте, коли я приміняю цей текст, який я прочитав Божого Слова, що він годував його медом з скелі і олією з крем'янистих гір, що для Бога не є щось таке неможливе, навіть коли людина думає, де ти візьмеш. У Бога все єсть. І ось коли у Бога все є, то дуже важливо у цих спокусах, коли нам дуже тяжко, в цих випробуваннях більше проводити спілкування з Богом. Більше довірятися Йому, тому що коли я дивлюся на Нього, в мене є сила проходити ці випробування. Бо так написано, що ті люди, які будуть шукати Господа, вони будуть знаходити в пустині істочники для життя. Так що переходить будуть від сили в силу, від сили в силу. Такі важні моменти для нас, друзі дорогі, щоб в складний час для нас ми не махнули рукою, ми не сказали про те, що досить, це мене Бог уже не хоче бачити і ще щось. Але навпаки, поглублювались у відносини з Богом. Якось той рубін, який росте в камінюці, то так само ми в тяжких обставинах життя можемо дозрівати для Бога і бути дуже дорогоцінними. У такому куски каміння, де можна побачити, я сьогодні на офіс приїхав нашого братерства, дуже гарний, дуже красивий, і такі каміння лежать, ну це перший слой, такий, що під подушку, ну такі каміння лежать. І я так бачив, от такому камінні там на серванті були рубіни.
А в цих каміннях, ну я не думаю, що це такі, що там рубіни будуть водитись, але фактично, ну його цього каміння везде валяється. Десь підеш, воно то таке, то такої форми, то з одної породи, то з граніту, то іще з чогось. І цих камінь багато. І ти думаєш, а що в ньому цінне? А цінне в ньому те, що поклав туди Бог. Якщо твої випробування такі, як граніт, як можна було сказати про Йосифа, що ввійшла душа його в залізо. А інший переклад каже, що железне кольцо поклали йому на шию. Якщо момент такий, що вже дуже-дуже вкрай тяжко, зрозумій, що Бог в тобі щось формує. Він щось робить дуже важливо. Коли ми в книгі Псалмів читаємо такі слова, що той муж, який буде знаходитись в законі Божому, він буде як то дерево, яке посаджене при потоках вод. І лист його зелений, і плід він приносить, все добре. Але я вам хочу ще розказати одне свідоцтво. Одного разу запросили нас на пасторський ретріт. Було таке спілкування, і захотіли там бачити служителів саме з зони бойових дій. Нас запросили туди на спілкування, там вони б хотіли поєднати трошки з відпочинком, але з зони бойових дій на третій день ти тільки розумієш, що треба відпочивати, а вже додому треба їхати, знаєте. То 3 дня воно трошки мало. І ось ми десь на третій день починаємо включатися про те, що ми приїхали, і там поєднання духовного і такого для відпочинку моменту. Сходимо, там тече річка, Інгул називається. Не Інгулець, а Інгул. І ми спускаємося з дружиною туди, теж так в серці тяжко щось було, складні обставини. Я розмовляв про Бога, мені все, що там було, не так було цікаво, мені важно було знайти єднання з Ісусом і в той момент. І Дух Святий почав зі мною працювати. Я вам розповім як. Коли я сидів на лавочці, я замітив одне дерево, дуб. Ну, дуб такий, мабуть, йому років 10, може 12. Приблизно, розуміючи, як вони ростуть, думаю, що йому було десь 10-12 років. І я дивлюсь, такий зелений-зелений лист у нього. Ну, такий зелений, що у других дубів, ну, не таке зелене. Але я замітив, що він росте біля води. Думаю, ну, все понятно, в нього влаги багато, значить, його корінці допускають, ну, скажімо, занурюються в цю воду, недостатку немає. Але Дух Святий, він починає мене мотивувати: зійди і подивися ближче. Зійди. І коли я сходжу, я бачу, що він росте в камінюці.
Це великий камінь, здоровий, і на ньому немає землі. І в тому камені є така, розсічна частина, невеличка. І саме звідти росте цей дуб. І він зелений, і він найкраще виглядає з усіх дерев. І Господь, Він починає через Дух Святий зі мною говорити. Він каже, ти подивись, в яких він умовах росте. Я кажу, да, Господь, він росте на камені. Чи ти бачиш багато під ним землі? Ні, Господи, я багато не бачу під ним землі. Скажи, а хто йому дає можливість бути таким зеленим? І я розумію, що це Господь про нього потурбувався. А далі Господь до мене звертається. Якщо твоє життя стає таким твердим, як цей камінь, не забувай, де мають бути твої корінчики, і буде твій лист зелений. Друзі дорогі, брати і сестри, коли ми звертаємо нашу увагу на ці всі речі або на ті ситуації, в яких ми знаходимося, ми маємо розраховувати в складні часи для нас тільки на Бога, тільки на Нього. Спокуса, яка нібито предназначена для того, щоб віддалити нас від Бога, Бог перетворює в іншу дію приблизити нас до Нього. Навіть настільки, щоб дати для нас нагороду. Це величезне благословіння, яке ми з вами маємо. Про що я ще хочу з вами проговорити, перечитати, щоб, знаєте, наші роздуми вони були повні. Я хочу звернутися до першого послання до Петра, перший розділ, 17 вірш. «І коли Отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, у страху проводьте час вашого життя». Якщо ви знаєте, дуже ясно підкреслює цей текст, і коли називаєте Отцем того, до кого ми звертаємось сьогодні, то попередження автора. Живіть так, щоб бути готовими стати перед суд Божий, бо він судить нелицемірно. А другий текст з Писання говорить про те, що ми як живі камні, це теж з цього ж послання, маємо бути в руках Божих, щоб збудовуватись в храм Господі. Ми як живі камні. Це дуже непросто бути каменем. Дуже непросто.
Коли я будувався в Херсоні, знав би, що буде війна, може, в Чернівцях збудувався, але тоді в Херсоні будувався, і ви знаєте, береш один камінь, а це був кримський такий пиляний, і він ось отак виступає. Ось так, від остальних камінів ось так виступає. Але він такий гарний, що його треба покласти саме тут, де має бути прочність і надійність. Але якщо ти його так залишиш, то на нього потім треба буде накидати стільки штукатурки, що буде отакий слой. Ну, як би не годиться. Що тобі робити? Береш топорик і починаєш над ним працювати. Працюєш, ти тратиш час, тратиш силу, але для того, щоб він війшов правильно в своє місце. Бог ніколи не залишить своїх камінчиків. Бог над кожним із нас дуже уважно працює для того, щоб зробити з нас щось цінне. І без спокуси випробування ми не зможемо бути такими цінними. З нас не зможе відпасти та шолуха, яка наросла з нашими роками, з привичками і так далі. Тому, друзі, підітожуючи своє слово, я хотів би зробити такий як висновок. І він звучить приблизно так. Спокуса – це складна дія в житті віруючої людини, в якої у нас є шанс ще більше і глубже пізнати Бога. Не шанс відпасти, не шанс стати людиною, яка може сказати про себе: я слабкий, я не можу проходити випробування. Але навпаки, шанс більше і глубже пізнати Бога. Я так пороздумав, недавно був в спокусі такої, і вже не знав, що мені робити, але Господь допоміг. І коли проходить спокуса, коли проходить випробування, потяг до пошуку Бога зменшується. Уже все нормально, уже наладилось, уже вирішилось якесь питання, і ти такий думаєш, ну можна день-два відпочити, передихнути, перевести свої думки. Але саме це спокуса може бути номер 3.
Перша спокуса, коли ми в неї через нашу пожадливість опинилися. Друга спокуса, коли ми в нашій спокусі можемо подумати, що ми Богу більше не потрібні. І третій фактор – це просто відчути себе задоволеним і зменшити пошуки Бога. Це може перевести нас в перший стан, коли ми знову в спокусі. Шукаймо Його, шукаймо Господа, поглублюємо свої відносини з Ним. І якщо хтось сьогодні в складних випробуваннях своєї віри, вспомнимо про Якова, який казав: браття мої, ми щасливі, сестри, ми щасливі, коли ми подолаємо цю спокусу. Бог дасть нам вінець, Він не залишить, Він буде поряд. Коли євреї думали, звідки Бог щось їм дасть, навіть із крем'яної скелі Він давав їм оливу. Навіть звідти у Господа є достатньо ресурсу. У Господу багато ресурсу для вас і для мене. Тому то Господу хай буде вся слава, а для вас Божого укріплення і Божої благодаті ваше життя. Амінь.